Доброго ранку, світ! Я взагалі хотіла розказати, що я взагалі роблю в Лісабоні, в Португалії, але я тільки що розпакувала свою, боже, як воно пахне, свою вчорашню покупочку з магазину Брюс. Я на них підписана в інстаграмі вже дуже-дуже давно, я за ними слідкувала, мені дуже подобались їх роботи. Це кераміка, посуд різний, чашки, тарілки і так далі. І будучи в Лісабоні і не зайти в їх магазин, то був просто якийсь злочин, тому, звичайно, першим ділом я зайшла в магазин, вже все тільки що для інстаграму зробила розпаковку, але вам покажу, що я придбала. Ось таку керамічну, таку пастельно-рожеву чашечку. Я мріяла про що-небудь з їх магазину. Це просто якийсь нереально гарний посуд, і я зрозумію, що боул, тарілки буде супер важко довести, тому почнемо з чашечки такої. Вона без ручки, мені здалося, що це буде придавати такого більшого шарму. Ось так і тримати, вона буде нагріватись, або, можливо, вона не буде нагріватись. До речі, мені сказали, що їх продукцію можна мити в посудомийці і ставити в мікрохвилівку, тому просто то любов. Апартаменти, які я знімала, були дуже прикольні, дуже стильні, як для ціни, за яку я їх знімала. Це, точніше, була кімната, але, як я зрозуміла, зараз не сезон в Лісабоні, тому, мені здається, я була одна, чи, можливо, один день зі мною ще хтось у сусідній кімнаті жив, а так більш там нікого не було. От, тому і два санвузли, 6 кімнат всього в квартирі. Все виглядає супер естетично, супер класно, коштує недорого, тому якщо вдруг ви будете в Лісабоні і вам треба буде бюджетний варіант для ночівлі, залишу вам ссылочку в описі на ці апартаменти. Супер іронічно, я сіла не в той бік, І приїхала на Пласу де Іспанія. Не покидає мене Іспанія, не покидає. Я вже розказувала про це в інстаграмі, але тут ще на Ютубі не розказувала. Мені дуже сильно Лісабон в цілому нагадує Київ, а метро то взагалі я наче просто в Києві зараз знаходжусь, в київському метрополітені. Я не знаю, з чим це зв'язано, я не знаю, як це відбувається, але ось, типу, окей, не весь Київ, а типу історичний центр, давайте так будемо говорити. Але метро дуже схоже, все таке, наче в Радянському Союзі було створено. Не знаю, як це відбувається. Хто був в Лісабоні, скажіть, будь ласка, чи не одна я такої думки. За ці 3 дні я просто закохалася в Португалію і маю наміри повернутись. Хочу ще відвідати Порту. Кажуть, що це місто навіть краще, ніж Лісабон. Якщо мені так подобається в Лісабоні, то я вже не можу уявити, як мені буде в Порту. От тому на годиннику зараз 12:21 і ми вирушаємо ближче до центру, щоб гуляти, насолоджуватись останнім днем. Дивіться, як класно. Головне правило Лісабону – це якщо Google карти вам показують, що йти 7 хвилин, закладайте 15, бо ці холми, так сказати, гори місцеві, ти йдеш 1 кілометр в час в цей період. Я зараз обходжу всі ці холми, просто щоб не напрягатись сильно, боже, автобус так голосно. Фу.
До речі, fun fact про метро. Воно тут, наче я десь в Англії, тобто правосторонній рух. Правильно? Правосторонній чи ліво? Коротше, навпаки від наших країн. Тобто, якщо ти стоїш і чекаєш метро, і воно має прийти, наче зліва направо, то воно не прийде зліва направо, воно прийде справа наліво. І це мене дуже сильно так... Як це? Класний лайфхак. Берете з собою любу бутилку, головне пусту, ніхто у вас її не забере. І просто робите refill у любому магазині, просто щоб вам заповнили звичайною водою. Рум-тур мого купе. Я ніколи не розуміла людей, які це роблять, але <laughs> сьогодні той час настав, і я викупила повністю все купе, щоб просто бути одненькою і виспатися як слід, бо мені 9 годин дороги. Я 2 дні не спала. Тому розполагаюсь тут зараз. Отак. Першим ділом, як я приїхала, я розпакувала першу свою посилку. Я вкажу тут магазинчик, де замовляла. Дуже крута ідея зробити такі пазли Укрзалізниці з різними приколами, типу нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Це з голови чи з хвоста? <laughs> Ну, коротше, різні приколи, які зв'язані з Укрзалізницею. 1000 пазлів. І ось така має бути картинка. Зараз будемо збирати.
Покупать абонемент в спортзал. По моему промокоду Canon действует скидка 70% на все тарифы и безлимит премиум. Это подписка на 3 года. Нескончаемый карандаш. Мой второй завтрак слэш уже обед. Очень торопилась, потому что уже <laughs> хочу есть. У вас все украшено, то обязательно прогуляйтесь или прокатитесь на велосипеде, просто наблюдая вот за всей этой красотой с такой
Привезла супер класний чай з манго, з фруктами різними, типу ананас, манго, полуниця, мандарин і календула. Він в мене вже закінчується, вже отут трішки залишилось. Але це найсмачніший чай, який я пробувала в своєму житті. Я його купляла в Малазі, в одній Кафешки, де роблять чизкейки, де виготовляють, тому там все дуже смачне. І чаї, і солодощі. У нас вже зібрані деякі шматочки, але ще просто подивіться, скільки. <laughs> Але ми вже на правильному шляху, так сказати. Я хотіла сказати, що це просто офігенне хобі, нове, яке я знайшла для себе. Я його побачила в одної блогерки і зрозуміла, що, блін, я теж так хочу. І я не втрималася. Я не хотіла купляти щось звичайне, знаєте, ці пазли, які продаються в будь-якому магазині. Тому я вирішила знайти щось унікальне. І що стосується України, це прям взагалі було таке комбо. І воно цікаве, воно прикольне, з жартами, які розуміють тільки ті, хто користувався Укрзалізницею. І це круте хобі для всієї родини, навіть зараз під час свят зібратися у колі родини і збирати ці пазли. Дивіться, як затягнуло. <laughs> День п'ятий, напевно, і ми вже майже, майже, майже зібрали. Ось все, що в нас залишилось. Але нас тепер троє, тому процес іде швидше. Два крайніх. Давай.
Раз, два, три.
Давай, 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 давай.
Є!
Я вас вітаю.
Я вас теж вітаю, це було супер круто. Тепер залишилося все приклеїти і зробити рамочку. І так отут повісити. На вулиці 3 січня, 8 година ранку, і ми вже десь у Вінницькій області їдемо в Карпати відпочивати. Страшнувато було їхати зранку. Моя сістер. <laughs> Але ми в дорозі.
Очі.
Класне. Боже, нарешті, просто я так сумувала за цим місцем. Я тут вже другий раз в своєму житті. Перший я була до війни, а буквально місяць до війни я звідси поїхала. Так, і оце мій другий раз, зараз невеличкий такий швидкий рум-тур. Двері.
Ванна кімната дуже простора, дуже класна. І сама невеличка кімнатка. Минулого разу ми були в номері напроти, і в нас вид був на ліс, але цей раз теж дуже класно. На дорогу теж ліс. В тому номері більш гарний вид, але цей номер тепліший, нам сказали. І тут більша ванна рази в два. От, тому вирішила зупинитися в цьому. Ліжко, як бачите. До речі, крутіше, ніж в тому. В тому були таке більш простеньке ліжко, чи, можливо, вони замінили просто всі ліжка. Але так. І можете собі уявити, ми одні в цьому готелі, більше нема нікого.
Котик снять.
То по дорозі треба йти далі ж.
Да.
А за